Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Романенко Іван Васильович народився 10 грудня 1975 року в селі Бориси Глобинського району Полтавської області. Навчався у Борисівській загальноосвітній школі, закінчив Кременчуцьке ПТУ номер 7. Працював на сільськогосподарському підприємстві ВТОВ «Миргородський м'ясокомбінат», в ритуальному агентстві, а також у службі таксі. З 1 березня 2020 року по 27 червня 2022 мав звання солдата на посаді роти охорони Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. З 27 червня 2022 року солдат на посаді радіотелефоніста мінометної батареї підрозділу 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Загинув 2 жовтня 2022 року на бойовій позиції біля села Водяне Мар'їнського району Донецької області внаслідок ворожого танкового обстрілу. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Пам'ятаємо, вічна слава герою!